І для того, щоб ввімкнути і бачити торговий обсяг на платформі Pocket Option у різних торгових парах, потрібно зробити наступні дії. А перед тим, як ми перейдемо до суті цього відео, я хочу забрати у вас буквально 15 секундочок вашого часу і за це вам дати бонус 50% до вашого депозиту. Наприклад, вносите $100, на виході отримуєте 150. Це все доступно за реєстрацію по моєму реферальному посиланню. Воно буде внизу в описі під цим відеороликом, тож не смію вас більше затримувати. Переходимо до суті цього відео. Перш за все, потрібно мати зареєстрований обліковий запис на платформі Pocket Option. Зареєструватись, до речі, ви можете за моїм посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. Що ж, переходимо ми до торгової пари євро-долар. От, відкрив я торгову пару. Хвилинний таймфрейм, зараз це, в принципі, не має ні не грає ніякої ролі. Далі заходимо сюди в індикатори. І скільки тут, дивіться, є різних індикаторів, проте, на жаль, тут немає індикатору об'єму. Є от RSI, є MACD, є Momentum, є Супертренд, дуже багато є різних індикаторів, тут ви зможете погратись і вирішити, з яким буде торгувати. Є фрактали, ну, коротше, дуже і дуже багато є індикаторів, і серед них також парочку корисних можна відмітити. Проте, повторюсь, об'ємів тут немає. Я був би не я, якщо вийшов би до вас у відео без готового рішення. Готове рішення є платформа TradingView. Перемістились ми на платформу TradingView, дивимось. Пара євро-долар, ціна 1.0402, тут 1.0402. Ідентичні графіки. Вмикаємо, наприклад, давайте тут трьоххвилинний таймфрейм, так? І тут вимкнемо також трьоххвилинний таймфрейм. Все. І дивіться, ось, тут, по-перше, ми можемо проводити і аналіз, так? І по-друге, знизу ми бачимо ось обсяг. Кожна оця свічка, так, має свій торговий обсяг. А оця свічка закривається за 3 хвилини. Тобто ось, пройшло 3 хвилини, свічечка закрилась. Що тут на графіку, що на графіку обсягів. Тобто лише таким чином ви зможете вімкнути індикатор об'єму на платформі Pocket Option. Якщо спілкуватись про будь-який інший індикатор по типу MACD, по типу RSI і так далі, тому подібне, то це все доступно безпосередньо вже на платформі Pocket Option, нічого тут мудрувати не потрібно. А якщо ви хочете працювати саме по об'ємам, то платформа TradingView ідеальне рішення для вас. Я вас не смію більше затримувати. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!